Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з шістнадцятого по двадцять друге червня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. У раків на цьому тижні. Можливо, відпустка. Можливо, якесь таке ви собі зробите самі для себе. Якусь таку, знаєте, щось таке приємне. Вам захочеться для себе щось зробити. Але ви такі люди, що вам хочеться, знаєте, і допомагати іншим. Але буває, що ви іноді забуваєте про себе. І ось карти кажуть, що на цьому тижні ви таки зможете отримати щось для себе. Запланувавши собі якусь таку відпустку, можливо, маленьку зробити, або щось, щось вирішити, подарувати собі щось приємне, саме для себе. Ще на цьому тижні, можливо, ви будете щось вирішувати стосовно якихось документів. Щось на початку тижня у вас буде щось таке відбуватися, де вам треба зосередитись на тому, що, наприклад, там укласти якийсь договір, або подивитися, що щось ви там собі, якийсь там підписувати будете, можливо, якийсь контракт, або щось саме по вашим якимось там посвідченням, чи щось таке вам треба вирішити на початку тижня. Якщо ви візьметесь за це питання, то карти кажуть про те, що це питання у вас вийде. Тому якщо вам, ви якщо там відкладали, або, можливо, у вас не було часу на це, то на цьому тижні нібито ви з легкістю зможете вирішити ваше питання. Тому, якщо вам треба укласти з кимось якусь угоду, якийсь контракт, цей тиждень дуже вдалий для цього. Нібито хтось буде вам допомагати. Ви так, навіть якась неочікувана допомога на цьому тижні.
І нехай карти так і будуть програватися для вас. Це завжди дуже приємно, коли ти щось робиш і ніби ти зелене світло перед тобою. Що коли ти щось робиш і на твоєму шляху зустрічаються люди, які тобі допомагають. Або обставини складаються так, що ти з легкістю щось робиш. Я бажаю, щоб на цьому тижні будь-яка справа, за яку ви візьметесь, щоб вона вирішувалась легкістю, або хтось вам допомагав. І щоб ви собі на цьому тижні зробили щось приємне саме для себе. Це вам додасть такого, знаєте, внутрішнього ресурсу, щоб ви більш впевнено підходили до, потім до якихось ваших справ. Тому, якщо на цьому тижні ви собі заплануєте якусь таку маленьку відпустку, якесь подаруєте собі щось, то це вам буде лише на користь. Не забувайте про себе. Ви потрібні собі. Я бажаю вам гарного тижня. Нехай кожна ваша справа вирішується з легкістю. Нехай ви завжди будете під захистом. Нехай сонце сяє над вами. Гарного і легкого вам тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів. Давайте дивитися, що вас очікує на цьому тижні. На цьому тижні нібито ви можете бути на самоті. Або, можливо, у вас таке, знаєте, відчуття самотності. Нібито в вашій родині все добре. І поруч з вами люди, які добре до вас так ставляться. Нічого такого в вашому житті поганого не відбувається, але чомусь ви, можливо, будете Трохи так от вам захочеться побути наодинці. Нехай ось ця карта буде програватися не так, що вам захочеться відсторонитися від усіх. Нехай ця карта програється, що ви собі подаруєте якийсь такий, можливо, навіть один вечір, коли ви будете один на один зі своїми думками. Можливо, коли ви побудете наодинці, ви на вашу ситуацію подивитесь і на те, що відбувається, бо поруч карта родини. Можливо, щось у вас, якесь таке, можливо, у вас хвилювання за вашу родину. І ось нехай ось провести, коли ви проведете цей вечір наодинці, можливо, ви подивитесь, що ви дивитесь на те, що відбувається, з якоїсь негативної сторони. Можливо, вам ввечері ось такої самотності, ось такої несамотності, вечір, коли вам треба, можливо, зануритись в себе. Ви проаналізуєте і подивитесь, що в вашій родині непогано все, що разом з цією картою карта родини, карта тепла родинного, щоб ви могли подивитися на те, що, можливо, ваша родина десь далеко на сьогодні, що, можливо, вам родина потрібна. Але карти кажуть про те, що коли ви побудете наодинці, ви зможете, так знаєте, прожити якусь ситуацію, прожити те, що відбувається. І вже на ранок ви будете дивитися на те, що відбувається, з якоїсь іншої сторони. Тому я пропоную вам ось така порада маленька провести вечір наодинці, без нікого, можливо, навіть відключити слухавку і подарувати вечір собі. І ви побачите те, що ваші хвилювання зайві, те, що ваша родина вас дуже любить. Незважаючи на те, що іноді у вас буває таким гострим на язик, на якесь невміння йти на компроміс, але родина вас любить.
Родина вас поважає, бо вас є за що любити. Я бажаю, щоб цей тиждень був для вас, можливо, аналізом, саме вашим самоаналізом. Я бажаю, щоб карта родини, щоб родинна підтримка завжди була поруч з вами. А ще карти кажуть, що на цьому тижні ви будете щось бистро вирішувати. Або ваші справи будуть, знаєте, щось таке, у вас будуть якісь бистрі події. Щось ви так будете не сидіти на місці. Тому подаруйте вечір собі. Подаруйте вечір аналізу собі. Бо цей тиждень буде такий неспокійний. Можливо, він буде з якимось драйвом, з чимось таким, можливо, з новими враженнями. Можливо, ви десь поїдете і там отримаєте враження. Тому пам'ятайте про вечір. Вечір для себе, про вечір аналізу. І нехай підтримка вашої родини буде завжди з вами. Нехай кожні ось такі дії, які будуть на цьому тижні, будуть вам дарувати приємні емоції, що навколо вас відбуваються такі бистрі події, щось таке бистре вирішується. І воно вам подарує приємні емоції, подарує вам радість, радість у житті. Нехай все буде добре і на цьому тижні, і в подальшому. Гарного і легкого тижня! А зараз давайте дивитися, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. Давайте, рибки, дивитися, що вас очікує на цьому тижні. Ух, які у вас карти. Давайте додамо ще одну. А карти кажуть про те, що ви, у вас попереду якісь такі зміни, причому вони можуть бути пов'язані з якоюсь подорожжю. Або, можливо, вам треба буде, наприклад, вам там телефонують вранці, і вже вдень ви повинні десь бути на іншому, там, в іншому місці. Або щось таке у вас відбувається, саме пов'язано з подорожжю, саме пов'язано з якоюсь дорогою. Можливо, якісь зміни проходять в вашому житті. Причому карти, ви бачили, вони випали навіть до того, поки, поки я ще не почала робити розклад, навіть при перемішуванні. Це означає якісь такі бистрі зміни. Якісь такі... Я бажаю, щоб ці зміни, вони були у вас лише на найкраще. Якщо ви чогось очікували, або у вас була якась рутинна ситуація, рутина на сьогодні, що в вашому житті відбудуться зміни на краще. Тому, якщо у вас, наприклад, це може бути якийсь гарячий якийсь тур, вам запропонують на цьому тижні, ви подивитесь, що а чому ні? Я можу для себе дозволити собі, можливо, якийсь відпочинок. І це буде вирішуватися навіть там за день, два, три максимум. Що якась подія в вашому житті, якісь зміни, вони вирішуються, так, знаєте, в моменті. Ще на цьому тижні карти кажуть про те, що вам треба буде, ось, можливо, це пов'язане з цими змінами, або те, що відбувається, вам треба буде звернутися за порадою до людини, яка добре знається в цій справі, або до людини, яка для вас авторитетна, до думки якої людини ви, так знаєте, прислуховуєтесь. Людина, яка може вам дати якусь корисну пораду. Тому не хвилюйтесь ось таким змінам. Можливо, якщо ви на деякий час розгубитесь, або ви будете не знати, як вам правильніше там зробити в той чи іншій справі, вам треба буде звернутися до людини, до якоїсь людини, яка для вас може бути наставником, для людини та, що, можливо, знає трохи більше, чим ви. Можливо, це ваш хрещений навіть. Або якась така людина, яка вам може дійсно допомогти. Тому я бажаю, щоб ось ці зміни, ось ці такі Щось, що швидко буде вирішуватися на цьому тижні. Нехай вони будуть на найкраще. Нехай воно подарує вам таке нове враження, нові емоції. А якщо ви кудись і відправитесь в якусь відпустку, або в якусь подорож, або просто дорогу, нехай на вашому шляху буде зелене світло. Нехай ваш шлях, ваша дорога буде легкою. І нехай все вдається. Гарного, легкого, з приємними змінами вам тижня. А всім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.